Якщо ми будемо шукати Господа, шукати Його, це буде нашим головним пріоритетом, це буде нашою прив'язаністю, це буде нашою підкореністю, і це буде запорукою нашого щасливого майбутнього. Останнє місце, яке я прочитаю, апостол Павло, послідовник Ісуса Христа, в посланні до Филип'ян, і він сказав наступні слова, четвертий розділ, шостий вірш. Ні про що не турбуйтеся, а усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Друзі, можемо ми не турбуватися? І відповідь – ні.
Велике дякуємо за допомогу, які люди нам допомагають. Дай Бог здоров'я всім, дай Бог помощі, то, що дають нам.
Звідки ви приїхали? Звідки ви приїхали?
Я приїхала з Харкова.
Добрий день. Ми приїхали з Ірпеня. А, ну, з самого початку взагалі ми приїхали, ми вже пережили дві війни для нас. Це Донецьк, коли спочатку прийшли в Донецьк руська армія, і потім, коли прийшли вони в Ірпінь. Тобто ми вже двічі бачили цю війну на свої очі. Тому дуже дякуємо людям, які допомагають, і їм треба допомагати, тому що багато людей втрачають надію і опускаються руки. Тому дуже вам дякую, і це насправді багато кому потрібно.
Слава Богу. Як тебе звуть?
Гліб.
Дуже приємно. Благослови Господь тебе.
Дякую всім добрим людям, які знаходяться у цьому приміщенні. Я сюди вже не перший раз хожу, і мені все дуже подобається. І ще раз огромна подяка. Я з Харкова.
Приїхали зі Слов'янська. І дуже дякуємо за увагу усіх коломийців, усіх людей, які мають до нас величезне відношення. Дуже добрі люди, дуже з душею, з серцем до нас відносяться. Дуже дякуємо. Низький усім уклін.
Благослови тебе.
Доброго дня, мене звуть Наталія, я приїхала з Краматорська Донецької області. Ми не один раз вже отримуємо у вас допомогу, і ми вам дуже вдячні, бо це все рівно якось допомагає виживати. Великий уклін вам і велике спасибі. Дякуємо.
Добрий день, мене звати Валентина. Я приїхала з невеличкого міста під Харковом, міста Дергачів. Тут знаходимося вже дев'ять місяців. Дуже вдячна за допомогу, яка ця церква нам допомагає. І сьогодні особливо сподобалася проповідь пастиря, який вів сьогодні цей наш захід. І дуже вдячна за літературу, особливо, тому що я давно мріяла про переклад Біблії саме Огієнка. Я сьогодні її отримала. Дуже-дуже дякую, спасибі і благослови вас Господь.
Добрий день, мене звуть Оксана Вечеря. Ми приїхали з Луганської області, міста Рубіжне. Дуже дякуємо за таку допомогу, гарну, чудову. Ми дуже вдячні.
Я приїхала з Харкова з маленькою дитиною, з мамою. Ось е, ми тут вже майже сім місяців. Ось е, дуже вдячні вам за допомогу. Дякую вам велике.
Приїхала з Краматорська і дуже вдячна цьому місту і цим людям, які дуже допомагають. Дай Бог їм здоров'ячка.